Доброго дня, шановні! У нас на огляді Viper V200B. Достатньо красивий мотоцикл, який має досить хорошу потужність. І в цьому відео ми розглянемо його характеристики. Поговоримо про дизайн, про ключові моменти і в загальному розглянемо, чи варто його розглядати в якості покупки. А перед початком відео обов'язково натисніть лайк і підпишіться на цей канал, щоб огляди на мотоцикли виходили якомога частіше. Готові дізнатися більше про цей чіткий мотоцикл? Тоді давайте розпочнемо.
Easy come, easy go. No need to fight about it. Easy come, easy go. No stress, I'm good without it. Easy come.
Viper має сучасний стильний дизайн і спортивний характер. Мотоцикл виглядає дуже гарним завдяки своїм гострим лініям і плавним формам. Він має агресивний вигляд, що надає йому динамічний і сучасний образ. Кожна деталь дизайну непогано сконструйована. Мотоцикл виглядає дуже струнко і має спортивний характер, що робить його привабливим для тих, хто шукає дешевий, а головне привабливий по дизайну мотоцикл. Також варто відзначити, що використані матеріали дуже якісні, що робить мотоцикл не лише красивим, а й довговічним. Всі деталі і покриття забезпечують мотоциклу стійкість до корозії та впливу погодних умов, що підвищує тривалість його служби. Viper V200B має доволі потужну оптику, як на 2024 рік. У мотоцикла велика галогенна фара, яка має чудове головне освітлення. Їзда вночі буде більш безпечна і комфортна. Також варто відзначити, що в нім є світлодіодні поворотники та стоп-сигнали, які не лише стильно виглядають на мотоциклі, але із-за цього він стає більш видимим на дорозі, забезпечуючи вам додаткову безпеку під час руху в умовах низької видимості. Viper має комфортне сидіння, яке саме головне розраховане на довгі поїздки. Ергономічна форма і м'яка текстура забезпечують зручність під час керування мотоциклом і запобігають втомі під час тривалих поїздок. Сидіння також має оптимальну висоту, що дозволяє керувати мотоциклом з легкістю і добре контролювати його на дорозі. Viper оснащений цілком інтуїтивною зрозумілою електронною панеллю приладів, яка добре показує водієві необхідну інформацію навіть під час яскравого сонця. На цій панелі розміщені різні індикатори, такі, які відображають важливі показники, як швидкість руху, вибрана передача, рівень палива, пробіг і так далі. Дисплей панелі приладів має чітке зображення і великі цифри. Вона дозволяє легко спостерігати за інформацією під час їзди. Крім того, панель приладів має простий і зрозумілий дизайн.
Mike Bulgakov Beats.
Висока потужність Viper робить його ідеальним для середніх поїздок на відстань від 200 до 450 км на годину. М'яка підвіска, зручне сидіння та балансувальний вал двигуна забезпечують комфорт протягом 5-6 годин за кермом без особливих проблем для райдера. Одноциліндровий двигун з чотирьохтактним циклом роботи, двома клапанами та повітряним охолодженням добре підходить для різних умов експлуатації. Балансувальний вал забезпечує плавну роботу двигуна, зменшуючи вібрації. Завдяки робочому об'єму 200 кубічних сантиметрів і максимальній потужності 14 кінських сил при 7500 обертів на хвилину, цей двигун може легко впоратися з різними випробуваннями, якщо даже на ньому буде їздити молодий райдер. Паливна система карбюратора забезпечує ефективне змішування палива та повітря, що дозволяє забезпечити оптимальну роботу двигуна на будь-яких обертах. Система запалювання CDI забезпечує стабільний запуск двигуна та його безперебійну роботу. Наявність електростартера та кікстартера дає можливість легко запустити двигун навіть в умовах, коли електронний спосіб недоступний. Механічна п'ятиступінчата коробка передач забезпечує плавне переключення передач та ефективне використання потужності двигуна. Головна передача на ланцюговому приводі забезпечує ефективну передачу потужності на заднє колесо. Шасі мотоцикла Viper складається з трубчастої сталевої рами, яка має міцність та стабільність на дорозі. Передня підвіска має телескопічну вилку, а задня моноамортизатор. Гальма мотоцикла досить ефективні. Переднє гальмо дискове і заднє гальмо також дискове. Шини мотоцикла. Переднє 90/80 на 17, заднє 120/70 на 17. У мотоцикла, на жаль, використовується тільки повітряне охолодження, хоча для такого мотоцикла повітряного охолодження теж повинно вистачати, якщо ви не плануєте вирушати на ньому у якусь подорож. До речі, більше про раму. Viper має посилену раму, яка забезпечує йому хорошу надійність. Рама Viper дозволяє витримати навантаження до 170 кг. Посилене шасі робить мотоцикл стійким і надійним на дорозі, навіть при великих навантаженнях. Це особливо важливо для комфортної та безпечної їзди на довгій відстані або в умовах погіршеного дорожнього покриття. Так що той, хто цінує свій мотоцикл, для того цей мотоцикл і створений. Це факти. Теж цікава тема, про яку можна поговорити, так це про максимальну швидкість цього мотоцикла. Максимальна швидкість цієї моделі становить близько 110-120 км на годину. І це робить цей мотоцикл дуже непоганим вибором для новачків. І в принципі конкурентно спроможним в порівнянні з іншими мотоциклами в цьому класі. Наприклад, якась модель Lifan з 200-кубовим двигуном має максимальну швидкість приблизно 110-120 км на годину. Така ж максималка, як у цьому Viper.
Обслуговувати цей мотоцикл теж потрібно, а особливо потрібно замінювати мастила, фільтра, треба підтягувати болти і гайки, і ще, що дуже важливо, регулярно перевіряти стан гальмівної рідини та гальмівних колодок. Ну і звісно, треба перевіряти шини, тиск і в цілому їхній стан на наявність пошкоджень або зносу. Якщо будете дотримуватись цих порад, то будете мати мотоцикл у дуже хорошому стані. Усе враховуючи, мотоцикл Viper V200B є потужним і надійним мотоциклом. Його двигун з баланс-валом і м'якою підвіскою робить кожну поїздку комфортною. Ціна цього мотоцикла 50 673 гривні. Придбати ви його можете або на сайті Dvako Moto, або в магазині в Києві. Вирішувати тільки вам. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.
Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. You know my love is no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. You been a stranger lately. You know my loving is no sweat, it's no sweat. Don't overthink things, baby.